Привіт усім! Готові до швидкої, але дуже захопливої подорожі? Сьогодні ми вирушаємо далеко-далеко до найвіддаленіших куточків сонячної системи, щоб побачити її справжніх велетнів. Тож влаштовуйте зручніше, ми стартуємо!
І справді, що ж там таке за поясом астероїдів? У тій холодній, далекій порожнечі? Це питання не давало спокою людям століттями. Ну, відповідь така: саме там панують справжні титани. І сьогоднішня наша розповідь саме про них.
Отже, наш маршрут пролягає до чотирьох планет-гігантів – це Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Повірте, кожна з них – це абсолютно унікальний світ, який просто перевертає звичні уявлення про те, якими взагалі можуть бути планети. Так, перш ніж ми рушимо далі, давайте розберемося, з чим маємо справу. Бо ці велетні, вони зовсім не схожі на нашу Землю. У них немає твердої поверхні, от зовсім. Юпітер і Сатурн – це, по суті, гігантські кулі з водню та гелію, а от Уран і Нептун їх називають крижаними гігантами. Чому? Бо в їхньому складі, крім газів, є ще й замерзлі речовини – вода, аміак, метан. І хоча кожна з цих планет – індивідуальність, всі вони, знаєте, ніби члени одного ексклюзивного клубу. У них є спільні риси, давайте швиденько пройдемося по них, такий собі короткий інструктаж, перед тим, як завітаємо до кожної окремо.
Так що ж у них спільного? Ну, по-перше, всі вони вкриті густою-густою атмосферою. А в тій атмосфері там коїться щось неймовірне. Потужні вітри, гігантські вихори, нескінченні шторми, сильніші за будь-який земний ураган. Далі, у кожної з цих планет є система кілець. Так-так, у кожної. Просто не завжди таких яскравих, як у Сатурна. І нарешті кожну з них оточує ціла свита, така собі армія супутників.
А до речі, про супутники. Їхня історія – це щось. Це без перебільшення справжній науковий детектив, який просто змінив наше розуміння космосу. Це не просто якісь там камінці в небі. Ні, це докази, які колись зруйнували вщент старі уявлення про Всесвіт.
Тільки уявіть собі, 1610 рік. Галілео Галілей наводить свій простенький телескоп на Юпітер і бачить щось неймовірне. Чотири цяточки, які обертаються не навколо Землі, як вважалося, мало б обертатися все, а навколо Юпітера. Це був не просто вау-ефект, це був справжній нокаут для тогочасної картини світу, де Земля була центром усього.
А тепер різко переносимось у наш час. Від тих чотирьох галілеєвих супутників до... скільки б ви думали? Станом на 2022 рік лише в Сатурна офіційно підтверджено 82 супутники. 82!
Просто відчуйте цей контраст. Від чотирьох цяток у слабенький телескоп до цілого рою унікальних світів, які ми вивчаємо. І щоб остаточно усвідомити масштаб, один із супутників Юпітера, Ганімед, він більший за планету Меркурій. Так, супутник більший за цілу планету. Це просто щоб було зрозуміло, з якими гігантами ми маємо справу там у зовнішній сонячній системі.
Так, добре, з загальними рисами розібралися. Полетіли до першої зупинки. А це два найбільші гравці нашої системи, відомі людям ще з сивої давнини. Зустрічайте газових титанів – Юпітер і Сатурн.
Отже, з одного боку у нас Юпітер, абсолютний король, гігант, який міг би вмістити в себе всі інші планети разом узяті. А з іншого – Сатурн, справжня коштовність сонячної системи, елегантний володар кілець. Обидва величні, але о, які ж вони різні за характером.
Юпітер – це взагалі планета крайнощів. По-перше, його доба триває всього 10 годин. Через таке шалене обертання там дмуть вітри зі швидкістю до 500 км на годину. Ну і, звісно, його візитівка – велика червона пляма. Це гігантський шторм, більший за всю нашу планету, і він вирує там уже понад 300 років. 300 років, тільки вдумайтесь.
А Сатурн, ну, з кільцями все зрозуміло, вони неймовірні. Але найцікавіше ховається біля нього. Його супутник Титан – це єдиний супутник у всій сонячній системі, який має власну, причому густу атмосферу. А на іншому його місяці, Енцеладі, є справжні гейзери, що вивергають воду просто в космос. Це ж фантастика!
Гаразд, з газовими титанами познайомилися. Летимо далі в ще холодніші і загадковіші глибини. Наступна зупинка – крижані гіганти Уран і Нептун. Це вже планети відкриті не в давнину, а за допомогою телескопів.
І ці двоє – справжні диваки нашої планетної родини. Уран, наприклад, обертається лежачи на боці, а Нептун – це просто царство найлютіших вітрів, які тільки можна собі уявити.
Так, про Уран. Це одна з найбільших загадок. Просто спробуйте уявити: планета, яка не крутиться як дзига, а буквально котиться по своїй орбіті, ніби хтось штовхнув м'яч. Є теорія, що колись давно в нього врізалося щось величезне розміром із Землю і просто перекинуло його. І знаєте, до чого це призводить? Пори року там тривають десятиліттями.
І наче цього мало, Уран ще й офіційний рекордсмен сонячної системи з холоду. Це найхолодніша з усіх планет. Температура там може опускатися до мінус 224 градусів за Цельсієм. Мінус 224. Це просто неймовірний мороз, холодніший за рідкий азот.
І ось ми біля Нептуна.
І тут є один парадокс. Хоча він і далі від Сонця, ніж Уран, він не найхолодніший. Дивно, правда? Зате він точно найвітряніший. Апарат Voyager 2, пролітаючи повз, зафіксував там вітри, що дмуть зі швидкістю понад 2000 кілометрів на годину. Це надзвукові вітри.
Що ж, наша велика екскурсія добігає кінця. Час збирати сувеніри. Давайте коротко підсумуємо найяскравіші враження від кожного світу, щоб краще запам'ятати, чим же унікальний кожен з цих гігантів.
І так, наші рекорди. Юпітер – беззаперечно найбільша планета. Сатурн – чемпіон за кількістю супутників. Уран – найхолодніша планета, а Нептун – планета найсильніших вітрів. Ось так, кожен гігант – унікальний рекордсмен у чомусь своєму.
І наостанок давайте трохи пофантазуємо. Повернімося до Урана. Уявіть собі світ, де зима – це 21 рік повної темряви, а літо – це 21 рік безперервного дня. Просто спробуйте уявити, як до такого могло б адаптуватися життя. Які неймовірні форми воно могло б прибрати. Це питання, яке чудово ілюструє, наскільки безмежними є можливості нашого Всесвіту.